Мир вам, брати і сестри, слава Господу Ісусу Христу. Дійсно, співали разом, один одного слухаємо, разом прославляємо Господа, і це є як об'єднуючий такий фактор для церкви. Перша апостольська церква, вона теж перебувала і в слові, і також в прославленні разом. Без ніяких музичних інструментів, але своїми голосами, слухаючи один одного і доповнюючи один одного в гармонії, і це дійсно чудово. Я думаю, ви самі в цьому переконались. Ми сьогодні з вами продовжимо вивчення Слова Божого. Дії святих апостолів ми дочитаємо до кінця 14 розділ і трохи порозмислимо. І так, 14 розділ з 21 віршу по 28 включно ми сьогодні з вами прочитаємо. Звістивши Євангелію тому місту і навчивши багатьох, повернулися назад до Лістри, Іконії та Антиохії. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися в вірі, бо ми маємо, казали вони, через великі утиски увійти до Царства Божого. І вони настановили їм пресвітерів для всіх церков і, помолившись постом, передали їх Господу, в якого повірили. Прийшовши Писидію, вони прийшли в Памфілію і, проголосивши слово в Пергії, спустилися до Атталії. Звідти вони відпливли до Антиохії, де були передані Божій благодаті на справу, яку вони і звершили. Прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. І немало часу перебували вони з учнями. Так закінчується 14 розділ. Сьогодні ми з вами порозмислимо на дуже цікаву тему, тому що коли закінчується рік, розпочинається новий рік, ми зазвичай робимо якісь підсумки, ми зазвичай згадуємо, де ми знаходимося, що ми вже досягли, в чому були упущення, що потрібно поправити. І ось цей 14 розділ, кінець цього 14 розділу, ми бачимо, як апостоли Павло і Варнава, вони повертаються в Антиохію до своєї церкви, звідки вони були забрані Духом Святим на діло служіння, яке Бог для їх якби передбачив. Тобто місіонерство, звіщали Слово Боже, пройшли більш чим понад 2000 кілометрів, і це не машиною, не якимсь транспортом, а люди ось в такі далекі сурові часи, вони відправились в місіонерську подорож, звіщаючи Євангеліє, звіщаючи слова спасіння. Сьогодні тема буде називатися «Підсумки служіння Господу». І для того, щоб підсумки провести, тому що 14 розділ – це якраз половина книги Дій святих апостолів, 28 розділів, тобто 14 розділ – це середина цієї книги. Ми з вами зараз попробуємо за декілька хвилин пробігтись по історії Першоапостольської церкви, що відбувалося за ці роки. Тому що перша місіонерська подорож, вона відбулася, як історики свідчать, десь 47-48 рік. Розп'яття Ісуса Христа, якщо ми беремо точку відліку нова ера, це народження Христа, тобто 30-33 роки служіння Христа, 33-й рік – це розп'яття Христа, Воскресіння Христа, народження церкви – це десь 33-35 роки зшестя Духа Святого на землю, і в цей час розпочинається історія церкви. Тобто перша місіонерська подорож відбулася через десь 15 років з того часу, як церква вже зародилася в Єрусалимі, пізніше розповсюдилась на Сірію і інші сусідні країни. І так, перший розділ, з першого по п'ятого розділу ми бачимо сміливе таке служіння апостола Петра, тому що з першого розділу, другий, третій, четвертий, тобто ми бачимо служіння апостола Петра, як в день П'ятидесятниці сходить Дух Святий на землю, як учні і послідовники Ісуса Христа приймають силу Духа Святого і в Дусі Святому починають звіщати, починають проповідувати Євангеліє, починають проповідувати Слово спасіння, починають говорити правду ту, яку вони бачили на власні очі, те, що відбувалося. І апостол Петро, якщо ми беремо його життя при Ісусі Христі, його служіння, ми знаємо, що було зречення, було падіння. Але в книзі Дій святих апостолів ми бачимо зовсім іншу людину, коли він приймає Дух Святий в своє серце, коли Дух Святий сходить на учнів і послідовників Ісуса Христа, ми бачимо зовсім іншу картину, ми бачимо зовсім інших людей, які сміливо проповідують.
які сміливо звіщають в Єрусалимі, в храмі, де тисячі людей їх слухають. І тисячі людей з перших днів народження церкви повертаються до Господа Ісуса Христа. Люди плачуть від першої проповіді апостола Петра, питають у їх: мужі, брати, що нам робити, щоби набути спасіння? І ми читаємо про те, що десь близько 3000 людей з першої проповіді в Єрусалимі покаялись. Далі ми бачимо дуже потужну церкву в Єрусалимі, потужні проповіді. Ми бачимо, як служіння наростає. Ми бачимо, як апостоли сміливо і натхненно служать для Господа, звіщаючи Його Слово. І з 1 по 5 розділ ми бачимо ось таке масове пробудження народу ізраїльського в Єрусалимі, де церква, написано, кожного дня збільшувалась. І церква перебувала в цих чотирьох критеріях, які згадуються вже в другому розділі. Це спілкування з апостолами, це перебування разом у спільноті, перебування в молитвах і ламанні хліба. Тобто ці ось чотири критерії, вони і на сьогоднішній день показують правдиву церкву Ісуса Христа, показують правдивих послідовників Ісуса Христа. Далі ми бачимо дуже цікаву картину, коли апостоли стикаються з такою проблемою, що багаточисельна церква в Єрусалимі, і деякі люди якби мають якісь утиски, мають проблеми, а особливо із вдів. Тобто церква була жертовна, приносили, жертвували, продавали свої маєтки, приносили гроші, жертвували до ніг апостолів. І ці гроші розподілялися між усіма, тобто, щоб люди не мали ні в чому недостачі. І коли стикнулися з цією проблемою, то 5, 6, 7 розділ ми бачимо, як апостоли вирішують цю проблему. Вони вибирають із людей віруючих, які на той час сформували вже першу апостольську церкву в Єрусалимі, вибирають дияконів. Моляться над цими мужами і посвячують їх на служіння. 7, 8 розділ ми бачимо дуже унікальне служіння одного із перших дияконів Степана.
який сміливо проповідує Слово Господнє і сміливо захищає віру в Ісуса Христа перед Синедріоном. Після чого ми бачимо мученическу смерть Степана, першого мученика за історію церкви, якого виволокли за стіни Єрусалима і закидали камінням. І в цей час ми не бачимо погроз, ми не бачимо якоїсь зневаги до цих людей, а навпаки, Степан молиться за цих людей. Він каже, я бачу небо відкрите, я бачу Сина Божого, який сидить одесную престола Отця. І він просить, Боже, не залічи їм цього гріха. Ось так зароджувалась церква в Єрусалимі. Далі 8 розділ, трагічний розділ. Чому? Тому що ми бачимо гоніння на Першу апостольську церкву, ми бачимо розсіяння із Єрусалима віруючих людей, які втікають, щоб зберегти своє фізичне життя. Вони втікають в різні міста, вони втікають навіть в інші країни. І в подальшому, 9 розділ, ми бачимо уже на арені апостола Павла, який на той час мав інше ім'я Савл і був гонителем церкви, був послідовником фарисейської науки, фарисейського вчення. Він приходить до первосвященників, просить листи для того, щоб іти, написано, в сусідню країну, в Сірію, в Дамаск, для того, щоб там знаходити тих послідовників, які прикликають ім'я Господа Ісуса Христа, в'язати їх і повертати в Єрусалим до в'язниці, на страту, на кари і тому подібне. І ми бачимо, що під час його цього земної подорожі він зустрічається з Ісусом Христом. Господь його оприділив на особливе служіння. Господь у цьому 9 розділі говорить до Ананії, що це моя вибрана посудина. Я йому покажу, що він має зробити для мого імені. Я йому покажу, скільки він має перетерпіти. Я йому покажу, що він має зробити великі діла, проповідуючи Слово Господнє, звіщаючи Євангеліє багатьом народам, а також і царям, і вельможам. Далі ми бачимо зародження Церкви серед язичників, 10-11 розділ, ми читаємо про те, як Господнє Слово через апостола Петра проповідувалось Корнілію і в його домі. Тобто були люди, які були не з Ізраїля, язичники, але в той же самий час вони мали бажання служити Господеві. Вони своє життя посвячували Богові, тому що ми читаємо характеристику цього Корнилія, цього мужа, написано, він був богобоязний, він робив багато милостині і багато добрих справ в народі ізраїльському. І Бог відмітив цього чоловіка особливо. Він послав свого ангела, і цей ангел звістив, що ти маєш піти в Іопію, там є апостол Петро, його заклич до свого дому, він прийде і скаже тобі слова, якими спасешся ти і весь дім твій. Після чого Корнилій посилає посланців, посланці приходять, забирають Петра, і ми бачимо, як народжується перша язичницька церква в домі Корнілія. Якщо до цього Бог Святим Духом працював в народі ізраїльському, то з 10 розділу ми бачимо, як Святий Дух через апостола Петра сходить в домі Корнілія. Ми бачимо духовне пробудження в домі Корнілія, і з цього часу ми вже спостерігаємо іншу картину, що Євангелія виходить за межі Ізраїля, за межі Єрусалима, що Євангелія є доброю звісткою не тільки для єврейського народу, а Євангелія є доброю звісткою для всіх людей, які живуть по всьому лицю землі. Далі ми вже зустрічаємось з тим, що апостол Павло з'являється в Антиохії. Туди він попадає по запрошенню від Варнави. Варнава, коли пішов в Антиохію і побачив, в якій любові, в якій свободі звіщається Слово Господнє, побачив, що там відбувається, і він згадав ту теологію, ту науку, яку приніс в Єрусалим апостол Павло, але не був там прийнятий. Він іде, знаходить в Тарс Павла, приходять двоє в Антиохію, вони бачать оце ось Боже благословіння в цій Антиохійській церкві. Це 12 розділ, і, до речі, в 12 розділі, вірніше, в 11 розділі, 26 віршем, перший раз церква в Антиохії, учні в Антиохії починають називатися християнами. Тобто історія і поява ось цієї назви християнин, тобто послідовник або учень Ісуса Христа, вона з'являється в 11 розділі в книгі Дій святих апостолів в Антиохійській церкві. Після чого ми бачимо дуже трагічні обставини в 12 розділі. Ми бачимо першу смерть серед апостолів, одного із найулюбленіших учнів і послідовників Ісуса Христа, апостол Яків, він приймає теж мученическу смерть від меча, його стратив цар Ірод. І ми бачимо знов ганіння на віруючих в Єрусалимі. Ми бачимо ув'язнення апостола Петра, ми бачимо те, що відбувається знову ганіння, переслідування церкви Христової. І так проходить 12 розділ. І 13, 14 розділ, який ми з вами вже пройшли, ми бачимо першу місіонерську подорож апостола Павла і Варнави. Ми бачимо, що Дух Святий закликає цих мужів, закликає мужів в Антиохії, щоб вони виділили цих двох служителів, Варнаву і Павла, на служіння, на особливе служіння, на те служіння, щоб розповсюдити Слово Боже в інші народи. Ми бачимо, через які труднощі вони проходять. І вони все-таки звершують це служіння. Перша місіонерська подорож тривала більше року, майже 2 роки. Вони за ці 2 роки пройшли більше 2000 кілометрів. Відвідали різні міста, відвідали різні країни, звіщали слово Євангелія, звіщали слово спасіння. Ми бачимо в цих розділах не тільки благословіння, а ми бачимо опозицію. Ми бачимо, що серед народу ізраїльського, коли апостоли почали звіщати слово благодаті і слово спасіння для язичників, з'являється опозиція серед юдеїв, які починають переслідувати апостола Павла і Варнаву. І кінець 14 розділу, те, що ми сьогодні з вами вже прочитали. Хотілося б з вами зупинитися на двох дуже цікавих віршах, є думки. Хочу з цими думками з вами поділитися. Це 22-й вірш. Написане: вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися в вірі. Тобто різні обставини. Дорога християнства – це не є легка дорога. Дорога християнства в Євангелії сам Господь Ісус Христос говорить про це, що це є терниста дорога і вузька стежина. І дуже мало людей, які відважуються йти по цій дорозі.
І тому апостоли, вони закликали триматися цієї дороги, тому що тільки ця вузька дорога, терниста, тяжка дорога веде до спасіння, веде до Царства Небесного. Тому сьогодні, на початку 26-го року, я також закликаю вас триматися цієї дороги, яку ви вибрали в своєму житті. Деякі з вас уже в декількох поколіннях віруючі. Були бабусі і дідусі віруючі, були батьки віруючі, передали вам естафету, передали вам віру для того, щоб ви зберегли її, передали своїм дітям. Ось до цього закликали апостоли і ті церкви в тих містах, які вони відвідали. Вони зміцнювали душі учнів, закликали залишатися в вірі, бо ми маємо, так казали апостоли, через великі утиски війти до Царства Божого. Через великі утиски війти до Царства Божого. Я розумію, що зараз на сьогоднішній день більш таке є популярне, якби Євангелія процвітання, Євангелія благословіння, коли звіщається, що ти увіруй в Господа Ісуса, і ти будеш мати масу благословінь, ти будеш мати масу задоволень у своєму житті, ти будеш щасливий, здоровий, багатий, у тебе все буде хеппі. Ні! Нігде ви цього не знайдете в Євангелії. Що Ісус Христос навчав своїх учнів і своїх апостолів, що їм прийдеться страждати. Що апостоли, звіщаючи Євангеліє, підбадьорювали триматися Євангелія і говорили, що ця дорога через великі утиски в Царство Боже. Але воно того вартує. Але воно того вартує. Ви можете подивитися на своє життя, і ви побачите, що яке б воно тяжке не було, яке б воно не було сповнене всяких прикрощів, викликів, але з вами завжди поруч Господь Ісус Христос. З вами завжди поруч ваша сім'я, церква, яка вас не залишить в біді, яка з вами буде переживати, страждати, молитися. І це є одне із найкращих, що може бути. Це ви не надбаєте ні за які гроші.
І це є благословіння Господа Ісуса Христа. Другий вірш, на який я б хотів, щоб ви звернули увагу, це 27-й, написане, коли вони прибули, то зібрали церкву і розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. Нагадую, всього пройшло лише 15 років існування церкви, Першоапостольської церкви з 33 по 48 рік. І за ці 15 років, читаючи історію Першоапостольської церкви, я даюся диву. Скільки було багато зроблено, незважаючи на переслідування, незважаючи на утиски, незважаючи на все те, що було заподіяно апостолам, вони продовжували служити, ревносно звіщаючи слово Євангелія, ревносно звіщаючи слово спасіння. Вони зламали ту систему, яка була навколо них. Якщо до цього часу ви можете звернути увагу і проаналізувати це чисто правда, як я і говорю, до цього часу ніяка релігія в світі не насаджувалась в любові і не насаджувалась переконанням в слові. До цього часу завойовник нав'язував свою релігію. Приходили, завойовували якусь країну і силою примушували вірувати в того Бога, якого вони їм принесли і насадили. Апостоли Ісуса Христа зламали цю систему. Вони пішли в народи, різні народи, з різними язичними поклоніннями і служіннями, і проповідували слово благодаті, проповідували слово любові, не насаджуючи фізично, а насаджуючи духовно, звіщаючи з любов'ю, звіщаючи своїм життям. Ми читаємо у 14 розділі, що коли вони прийшли в одне із міст до Дервії і насаджували, проповідували в Лістрі, говорили про великі діла Божі, звіщали, і робили чудеса, зцілення. І ми читаємо, що трапилось з апостолом Павлом, що його просто каменували, закидали камінням, витягли за місто, думали, що забили на смерть. І ми читаємо про те, що коли учні прийшли до тіла апостола, то він встав, повернувся в місто, і він не закликав ні до якої фізичної розправи. Він не закликав до помсти. Так звіщалось слово спасіння і слово Євангелія. Так ширилось Євангелія між усіма народами.
Без прояву сили, без прояву якоїсь фізичної розправи, без угрози. І це підкоряло серця мільйонів людей. Багато людей, чуючи слово спасіння, чуючи слово Євангелія, це слово торкалося їх сердець, це слово торкалося їхнього розуму, це слово перемінювало їхній спосіб життя, змінювало їх повністю. І про це апостоли звіщають у Антиохійській церкві, з якої вони були послані. Вони, написано, прибувши туди і зібравши церкву, розповіли, що Бог зробив через них, як відчинив язичникам двері віри. Хай Господь поблагословить нас у 2026 році не забувати, до чого Він нас закликав, щоб ми також звіщали слова спасіння для тих людей, які ще не знають Ісуса Христа, щоб ми запрошували їх до церкви, щоб ми молились за своїх рідних і близьких, за своїх колег на роботі, не соромились запросити їх в дім молитви, не соромились за них помолитися, для того, щоб Бог дарував їм спасіння. Це є місія церкви, це те, до чого Бог закликає кожного із нас. Слава Господу! Ми переходимо вже до 15 розділу, і в цьому році ми будемо вже вивчати другу частину книги дій святих апостолів. Ми бачимо, скільки апостоли потрудились, передали свою естафету і для нас. Скільки нам ще придеться потрудитися, звіщаючи слово Євангелія, звіщаючи слово спасіння для тих людей, які ще гинуть в гріхах. Амінь.